У зошиті сторіночка п'ятнадцята. Завдання перше. Нам потрібно записати число більше від даного. Тобто у нас ось дали на лижах циферку п'ять, а нам потрібно записати число більше п'яти. Тут підійде декілька варіантів, адже більше п'яти – це цифра шість, сім, вісім і дев'ять, і навіть десять. Однак десять ми не будемо використовувати, тому що тут лише одна клітинка, десятка просто не поміститься. Я обираю цифру шість, чому б і ні. Якщо ви обрали сім чи вісім, це також буде правильно. Далі, більше число за восьми. Це цифра дев'ять, абсолютно вірно. Десятка не влізе, адже знову клітиночка лише одна. Більша цифра від двійки. Тут підходить більше варіантів. І три, і чотири, і п'ять. Я візьму п'ятірку. Так, більші цифри від семи. Візьмемо вісім. І більша цифра від трьох. Спробуйте зробити свою. Я використаю, ну, наприклад, четвірку. Ось так більші циферки ми знайшли. І далі у нас є завдання друге. Ми проходили його на уроці. Хто з вас не пам'ятає, кому треба ще пояснення, давайте з вами розберемося. Тож, у нас є три задачі. Ось перша задача. На гірку прийшло три хлопчики і дві дівчинки. Скільки дітей прийшло на гірку? І до кожної задачі у нас є стовпчики невеличкі вирішення. У умові нам сказали, прийшло три хлопчики, записали три, і дві дівчинки, ось нам записали два. Оцей знак питання означає шукане в задачі, те, що ми шукаємо. А шукаємо ми, скільки дітей прийшло на гірку. Те, це те, що ми з умови знаємо, а оцей знак питання показує, що ми шукаємо. Це шукане. Воно зі знаком питання, бо ми його ще не знаємо. Знову таки, із умови ми пам'ятаємо, що було три і два. І питання, скільки прийшло на гірку, тобто всього дітей. Значить, три додати два дорівнює п'ять. І оцей наш знак питання перетворився на п'ятірку. Це розв'язання задачі. І оцю саму п'ятірку виписали вниз, тому що одна одночасно буде відповіддю у задачі. То відповідь на питання, скільки дітей прийшло на гірку, цифра п'ять. Далі нам пропонують до задачі два зробити все саме, таке саме, тільки самостійно. Давайте зробимо разом. Тож читаємо задачу. Я нагадую, задача складається з умови і запитання. На санках каталося дев'ять дітей. Потім троє пішло. Скільки дітей залишилось?
Ось наша умова. На санках каталося дев'ять дітей. Записали собі, ми знаємо дев'ять. Потім сказали, що троє пішло, записали три. І невідомо, адже ми не знаємо, скільки дітей залишилося. Ось це наше шукане з вами, ми його ще не знаємо. З умови ми знаємо, що було спочатку дев'ять, а потім троє пішло. Тобто їх не стало, це значить дія віднімання, це ви знаєте. То яка, який вийде приклад? Щоб дізнатися, скільки дітей залишилося на санках, потрібно від тих дітей, які були, відняти тих, які пішли. Значить, дев'ять відняти три собі записали. дев'ять відняти три буде шість. І ось оцей знак питання, наше з вами шукане, ми знайшли. Ось розв'язання. І відповіддю на питання, скільки дітей залишилось, буде циферка шість, тому виписуємо її сюди. То залишилось шість дітей. Дуже просто. І задача третя. Сніговика ліпили двоє дітей, а з гірки з'їжджало на шість дітей більше. Скільки дітей з'їжджало з гірки? Ми відштовхуємось від умови. Сніговика ліпили двоє дітей. Отак беру собі і записую те, що ми знаємо. А з гірки з'їжджало на шість дітей більше. Так, ми не знаємо, скільки з'їжджало, але сказали, що на шість дітей більше. Отак можу собі записати шість, а отут знак питання. Адже ми не знаємо, скільки дітей конкретно з'їжджали. Нам лише вказали, що їх з'їжджало на шість більше, ніж тих, що ліпили сніговика. Значить, щоб дізнатися, скільки дітей з'їжджало з гірки, нам потрібно з вами попрацювати з оцими числовими даними. Тож іще раз, сніговика ліпили двоє дітей, а з гірки з'їжджало на шість дітей більше. Більше, ви розумієте, що це додавання. То два додати шість, і ви дізнаєтесь, скільки їх з'їжджало з гірки. два додати шість. два додати шість дорівнює вісім. Ось буде наше розв'язання до задачі і відповідь до задачі. Можемо відповісти. З гірки з'їжджало восьмеро дітей. Ось так буде виглядати отакі невеличкі записи. Гарно собі переписали задачу два і задачу три. А завдання третє абсолютно самостійне. Додатково нічого робити не будемо. Потрібно просто розв'язати приклади. Чому воно абсолютно самостійне? Тому що ви розумнички і самостійно вмієте їх вирішувати. Порахували собі в голові і записали. Порахували і записали. Тож зробіть, будь ласка, самі цілі три Стовпчики. Ось і все. На цьому зупинимось. Дякую за увагу!